Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. Якісна продукція. Де таку купити та як уберегтися від харчів не першої свіжості?
Ми є те, що ми їмо, каже народна мудрість, тому українці все частіше звертають увагу на якість продукції та ретельніше обирають місце, де її купують.
Покупала на оптовом рынке продукты и, в принципе, качеством довольна.
Я покупаю на ярмарках продукты. Мясо, молочное, творог, яблоки, фрукты, овочі.
Тож українці віддають перевагу перевіреним сертифікованим місцям, де перед продажем продукція проходить жорсткий контроль.
Продукція тваринного походження, то проводиться радіологічне дослідження, ветеринарно-санітарна експертиза на безпечність та якість. Якщо це молочні продукти, то там досліджується на жир, на кислотність, на редуктазу, продукцію рослинну обов'язково на нітрати, радіологію, на вміст нітратів, радіологію і органолептична оцінка.
Після перевірки сільгоспвиробникові видають експертний висновок, що підтверджує якість продукції і надає право її продавати. Саме цей документ продавець має пред'явити покупцеві, якщо той забажає переконатись у безпечності товару.
Ви вправі запросити, якщо це на організованому, я підкреслюю, організованому ринку, експертний висновок лабораторії, де ви прочитаєте всі ті показники і доброякість, на які була досліджена ця продукція.
Також перевірте термін придатності продукту, адже нерідко супермаркети омолоджують товари, приклеївши поверх реальної дати виробництва стікер із новішою – фасування чи пакування. Але навіть якщо заводська мітка все ж є, м'ясо, молочку чи ковбасні вироби на останніх днях життя брати ризиковано.
На останній годині або на останній добі все ж таки не купувати продукцію, тому що 100% гарантії, що повністю були дотримані всі умови зберігання, не буде.
Тож, щоб продукція залишалась безпечною та якісною, ланцюг відповідальності між виробником та реалізатором має бути нерозривним.
Сьогодні всі країни, особливо заможні країни, борються за якість продуктів харчування. І плюс до цього борються за свіжість продуктів харчування. І це зрозуміло, тому що це запорука здоров'я нації.
І щоб нагодувати українців свіжим та якісним, Аграрне міністерство розвиває продовольчу логістику по Україні. Крім ОРСП та ярмарків, нещодавно в столиці запрацювали ще й автолавки «Рідне село», де жителі міста зможуть придбати селянські товари без націнок, а фермери та кооператори отримають прямий канал збуту своєї продукції.
Яку небезпеку несуть імпортні овочі та фрукти, та як перевіряється якість такої продукції? Про це наш наступний сюжет.
Грузія, Еквадор, Польща, Туреччина, Іспанія, Італія – звідти до України везуть і цитрусові, і екзотичні ананаси з бананами, і тепличну продукцію.
Український споживач в нашому сегменті групі 1, 2, 4 споживає 90% продуктів харчування, виробленого в Україні. Це теж дуже високий показник. І сьогодні ми практично залежимо від імпорту тільки від це екзотичні овочі, фрукти, це риба.
Проте разом із закордонною екзотикою потрапити на вітчизняну землю можуть і шкідники.
Якщо стосується цитрусових, це середземноморська плодова муха. Нещодавно, буквально в цьому році, вона була виявлена вже тричі. Також у імпортних уже в овочах виявляється південноамериканська томатна міль.
Людині такі шкідники, може, шкоди і не завдадуть, а от урожай український заразити хворобами можуть.
Це види, у яких немає біологічних ворогів, які не зовсім вивчені в плані тому, які вони нанесуть економічні збитки. І потрапляючи в нові для себе умови, наприклад, в наші сади або в теплиці наші, вони можуть витіснити звичайних шкідників і завдати дуже великих збитків фермерам.
А тому кожну партію екзотики на кордоні перевіряють у лабораторії. Це єдиний спосіб виявити більшість хвороб, проте є і такі, які можна помітити і неозброєним оком.
От на що потрібно звертати увагу?
Ну, отака от вдавленість, ніби масляниста плямочка, може бути тут личинка під низом, під шкіркою, личинка середземноморської плодової мухи.
Угу. Угу. Угу.
Або це може бути також механічне якесь пошкодження або примороження. Точно, дійсно, чи є тут шкідник, це можна виявити лише розрізавши його, знявши шкірку і подивившись у лабораторних умовах.
Цей самий шкідник вражає і гранати.
Квітколоже може бути заражене також шкідниками, але в більшості випадків виробники, які привозять, вони це місце закривають або глиною, або землею, для того, щоб шкідники туди не залазили і не розмножувались.
А от тепличні культури нерідко можуть йти вкупі із західним квітковим трипсом.
По чому можна сказати, що він якісний, що тут нічого немає?
Якісний я бачу вже зразу. Якщо він був заражений чимось, по ньому були б або чорні такі крапочки, або зморщення. Основна ознака – це зморшкуватість, така ніби гусяча шкіра. Це всередині у перці розвиваються малесенькі, дрібнесенькі личинки цього тріпса.
А, да.
Його не видно, а зморщення відбувається. Можна звернути увагу під Чашолистики. Тут все добре, бачите? В основному, якщо би було пошкодження, то отут би була б дирка, видно було, що тут проникала туди личинка, гусениця.
Ще один ворог якісних плодів – гниль. Навіть обрізавши осередок захворювання, заражений овоч чи фрукт краще не їсти.
Интоксикация, к примеру, это диспептические расстройства, вот там повышение температуры, там тошнота может быть. Вот. Это то, что разыгрывается в течение буквально суток, максимум двое суток. Вот. Но значительно более чреватые и более опасные отдаленные последствия, потому что срыв вот этих вот неспецифических защитных систем приводит к тому, что иммунная система не должным вот образом активируется уже на какие-то другие воспалительные факторы.
А тому ретельно оглядайте товар перед покупкою, уникайте напівзіпсованих плодів зі знижками, купуйте продукцію лише в сертифікованих місцях та вимагайте у продавців показати висновок лабораторної експертизи на даний товар.
Кабмін схвалив нову концепцію продовольчої безпеки. Про те, як саме держава збирається забезпечити населення харчами, наш наступний сюжет.
Згідно з новою концепцією продбезпеки, розробленою аграрним відомством, політику держави розділять на короткострокову та, найголовніше, довгострокову перспективу. Щодо останньої – це розвиток національної насіннєвої і племінної справи, родючості ґрунтів, збалансована сівозміна та розбудова аграрних підприємств. І щоб сформувати у виробників саме довгострокову мотивацію, Мінагрополітики допоможе аграріям із кредитами на будівництво овочесховищ, тепличних комплексів та тваринницьких ферм, а також продовжуватиме виплачувати селянам дотації за збереження молодняку ВРХ, за здану на забій худобу та закладку саду.
Одноосібник, українське село – прерогатива номер один. Для нас це важливо, і ми практично весь бюджет, який нам передбачений, спрямовуємо якраз на розвиток одноосібника, на розвиток сімейних ферм і на розвиток фермерства і дрібнотоварного виробника, і на заготівельні кооперативи, на побудову заготівельної мережі і переробної в тому числі.
А також Мінагрополітики контролюватиме якість та безпечність харчів, які потрапляють на вітчизняні прилавки та на зовнішні ринки, та сприятиме гармонізації українських стандартів якості до світових. А основи продбезпеки відтепер уряд формуватиме не лише для суспільства загалом, а й для окремих його груп.
Продукція українська, а стандарти світові. Вітчизняні виробники продовжують установлювати системи контролю якості ХАСП на своїх підприємствах.
На цій птахофабриці в кожному пташнику живе 309 тисяч курей. Воду та їжу їм насипають роботи. На всю споруду два працівника. Але й ті яєць не торкаються. Все автоматизовано. А якість продукції на кожному етапі виробництва контролює система ХАСП.
У нас контроль происходит, начиная еще от родителей. То есть есть свое родительское поголовье, то есть генетика, да? Потом родители производят инкубационное яйцо, из которого в будущем, после инкубирования, получится будущая несушка, продуктивное поголовье, где сидит. Здесь уже контроль идет кормов, поение, то есть качество воды, режим птицы, световой, режим питания.
Уже більше 550 вітчизняних харчових та переробних підприємств установили систему контролю ризиків на критичних точках ХАСП. Вона дозволяє виробникам перевіряти якість продукції на всіх стадіях виробничого ланцюга і чітко зрозуміти, на якому етапі і хто несе відповідальність за якість кінцевого продукту.
Всі продукти, будемо говорити по тому принципу від поля до столу. Тобто земля, що туди вноситься, які пестициди, які гербіциди, потім рослини, зерно, якими ми годуємо тварин, потім інше звено – це тварини, сировина, переробка і вже готові харчові продукти.
Нова система забезпечує якість і безпечність продукції, яку споживають українці та яку постачають за кордон. У Мінагрополітики впевнені, використання вітчизняними підприємствами нової технології контролю якості збільшить обсяги експорту нашої продукції. Вийшов новий випуск журналу «Тваринництво сьогодні», який розповість про переваги роботи в кооперативі та які можливості для дрібних господарств дають такі об'єднання, а також чим небезпечний вірус АЧС та як ветеринари контролюють епізоотичну ситуацію в Україні. А у січневому випуску журналу «Пропозиція» читачі зможуть дізнатися, що дасть вітчизняним аграріям євроінтеграція та як зробити бізнес на смородині. А у додатку до цього видання «Тваринництво та ветеринарія» читайте про те, як запобігти технологічному травматизму худоби. Газета «Рідне село» – газета для тих, хто працює на землі. Передплатити видання на 2014 рік ви зможете за індексом 89782 у будь-якому відділенні Укрпошти. Вартість передплати на рік – 51 гривня 60 копійок.
З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.